Як вам отакий ранок? Прийшов, виліз і сидить, поки його буду чухати. Балдіє собака.
А ще я починаю готувати дуже простий і смачний сніданок. Беру лаваш, додаю туди трошки кисломолочного сиру, також крем-сир, додаю подрібнену моцарелу, можете її просто натерти. І зверху ложу ще ковбаску, яка є, а можна і без ковбаски, це також виходить дуже смачно. Запікаю таку, і це дуже на сніданок смачно із чашкою кави або із чашкою гарячого чаю. Буваючи в центрі, ми завжди заходимо у наше любиме кафе на чашку чаю. Я пила чай із чизкейком, а дочка вибрала собі брауні із темного шоколаду. Отак ми трошки посиділи, відпочили і пішли далі по своїм справам.
Сьогодні я готую український розсільник із свинячими ребрами. І це рецепт із того регіону України, де народилась і жила я.
Поки відварюються ребра, я готую засмажку. Тут у мене цибуля, морква. І зараз ще добавлю трошки томатного соку із баночки, який я купила в магазині. Тому що тут ми не консервуємо, у нас нема свого домашнього томатного соку. Ось таку додаємо. Тут мілко порізані помідори, дуже-дуже густенький цей сік. Так, тепер трішки добавлю вершків. Я думаю, що достатньо. Десь пару столових ложок. І все, хай трошки тушкується. І виключаю, наша засмажка готова. Десь пару хвилин. І я думаю, що цього достатньо. Чищу і кришу картошку. Я знаю, що є дуже багато рецептів цього супу. Готують його і з куриною грудкою, і з прикапченою грудкою, або кидають ще прикапчені сосиски, оливки, там, лимон, ну, все, що можна. Але я вам пропоную приготувати суп із того регіону, де я жила, там так готували. Це дуже простий рецепт, і для мене він найсмачніший. Все готово, картошку накришила.
Ставимо, хай чекає, поки зваряться ребра. І в мене на каналі ще є дуже смачний рецепт українського капусняка.
Тепер ріжу огірочки на кубики. Я їх не тру на терку, я їх не буду жарити. Смачні. У мене огірочки квашені, але можна їх приготувати із маринованих огірків. Я дома готувала, теж дуже смачно. Я їх, ще раз повторюю, не обжарюю, не тру на терку, от такими кубиками зараз покришу, покажу вам. І так я їх буду кидати вже в самому кінці, щоб вони тільки от закипіли в супові. Буквально хвилинку, і ми тоді будемо їх виключати, той суп. Вони повинні бути такі трошки хрумкі. Ну, як хрумтять, ви знаєте, огірочки, да? Якщо хрумтять, от такі вони не будуть переварені. І вони будуть давати таку трошки кислинку супові. Ось так огірочки я покришила. Ось такі, бачите, кубики не дуже маленькі і не дуже великі. І отак ви їх будете кидати в суп. Так, ребра зварила і ось сюди додала вже картошку. І чекаємо, картошка буде почти готова, вкидаємо рис.
Покажу вам сьогодні погоду. У нас ливень сьогодні. Прям ливень ллє. Але я люблю таку погоду.
Рис уже вкинула, десь на таку каструлю я додаю 3 столові ложки рису. Засмажку вже додала, посолила, поперчила. І зараз покипить пару минут і буду додавати сюди огірки.
І останнє додаємо огірочки, кипить хвилини дві і все, виключаємо. Суп готовий і дуже смачний. На таку каструлю я додала десь 3 середніх кислих огірочки, і цього достатньо.
Супчик готовий, розсольник, і це дуже-дуже смачно.